Веселимся, какой день подряд.
Особливо я, в мене вихідной.
Так і в мене ж больничний. І в мене
Номер восемь.
Два часа вже сидимо. Я вже ходив в машину, виганяв со стоянки і ставив ще раз, бо там можна тільки дев'яносто минут стояти. Ой. А ще ділов не переділати. Хоч би тут не заночувати сьогодні.
Надеюсь, нет.
Здорово, банда. Що ми обідаємо? Ганяємо по лікарнях, по цьому. Я другий день сміюся, ось тетя Іра, що мені прислала ця промова Колі Тищенка. Ну то, що вона б звучала як е, откровення. І тут написано, що шкода, що Котляревський не дожив, бо зараз би Енеїда починалася зі слів «Микола йобнутий ще з дитинства був». <laughs> Був з дитинства. А, Микола йобнутий був з дитинства. <laughs> А не Еней був парубок моторний. Ой, короче, ладно. Знаєте, що доктор мені сказав? Каже, нормальний ти пацан, каже. Тільки треба тобі на тридцять кілограм похудати. <laughs> На тридцять! Я кажу, ти що, наприклад.
І, і тепер дієтою займаюсь я.
На тридцять кілограм, я кажу, ти що гониш? Я хіба що для аеродинаміки оце б мозоля б скинув би трохи. Ну це максимум п'ятнадцять, а не тридцять. тридцять це я на кого буду похожий? На от уже е, виходять тільки в цей, в хорошу погоду на двір.
Будете з Лукою два брата-акробата.
Та на що воно мені? Так я його хоч як вітер дує, я його ловлю таку, а це що? Це як надувний змій буду літати, чи що? Портал, ну, геть Саня сміється. Короче, вона виписував мені там щось якихось таблеток. Ну.
Короче, я отжимаю тепер у них печенье з шоколадом.
Мама тепер поотжимала у нас все, як купила нам ті ж огірки з помідорами, каже, їжте, ага.
Все забираю.
Ні, ну.
А все остальне забираю, всі сладості, сама їм тепер.
Ах, та, та й таке, що, що ти зробиш? Все. Будемо щось далі вам знімати потім. Сьогодні може. Що це воно моргає, я не знаю. Буде воно на відео моргати чи ні. Ну, в общем. Дивіться, які купили вчора. О, бачите, перестали моргати. Які шоколадки купили вчора. <laughs> Юля їх не їсть тільки за те, що я їм дав правильне названня. Ну, на що вони похожі. <laughs> Хочете прикол? Мама за двадцять з чимось років, скільки тут тут?
двадцять п'ять. Ні, ну в Генуї з дву-, з двохтисячного.
Пе. Ну, я маю в виду тут, на цій горі. Ти скільки раз була?
Перший.
Перший раз. А я вам сюди приїжджаю постійно відосики знімати, бачите? Просто сьогодні гарна погода, то я вирішив і маму вивезти, і вам ще раз показати.
Сейчас, наверное, це я так включив камеру, щоб більше-менше, а пізніше зараз вам включу стабілізацію. Все, дивіться. Вообще все видно повністю.
Мені даже страшно дивитися.
<laughs> Страшно.
Страшно дивитися на вот эту всю красоту. Та ти ж. Ви представляєте, оце, що це машина?
Ну що, бандочка, добро пожаловать в Геную. З цієї точки оці всі прелісті зараз не можу збільшити. Воно той замок, що. Ну, в общем. З цієї точки вам мало хто покаже Геную. Це, знаєте, економ-пропозиція квадрокоптера. Поки в мене його немає, мушу виїжджати на такі висоти оце і знімати вам відео з висоти птичьего польоту. Вам розказую, а сам нюхаю. Почую, як тут пахне. Тут вообще все по... Тут все. Мама, йди сюди, почуй, які тут запахи стоять. Тут просто.
Я вже, я вже чую. Це, по-моєму, деревій. Юля, оце деревій?
А бабочки якісь тут літають, як самольоти воно. В общем, отак от. Запам'ятовуйте, як виглядає Генуя з висоти птичьего польоту. Самолёт взлітає, дивіться.
Якраз вот эта полоса.
Взлітає чи сідає?
І ні, взлітає, Слава, зараз він вийде на... А може, він і сів? Ні, по-моєму, взлітає. Ні, що то він остановився.
Ні, він остановився. Ех, а було б красиве відео.
А може, він і все, він...
Розвертається.
Ні, він, скоріше всього, сів і розвертає.
Слухайте, ну без приколів я вам скажу так, тут такі аромати стоять, знаєте, аж.
Разнообразно. Лучше всего, конечно, зеленый чай. Слава, я фенхеля насобирала на салат. Я ж, конечно, узулася по-модному. В своїх скороходах бананах. От них можна випасти тут на этих горках.
Ви поняли, да? Мені не дають поговорити ті старі одинокі жінки, як хтось там написав. <laughs>
<laughs> Что ты сказал? А, понятно. Я услышала твой шепот.
Це, я кажу, що аромати, да, такі прям, ну.
Да, вообще, вот это ж вот это медовые травы, вот это вони ж тоже пахнут.
О!
А жовте оце понюхайте.
Да, ще треба жовте понюхати. Зараз нанюхаємося. <laughs> І поїдемо опять до врача.
Мгм.
<laughs>
І ще ж покажу, звідки ж це ми піднялися. Бачите, по якому серпантину тут всю дорогу треба підніматися, підніматися, підніматися. Так воно крутиться, крутиться. А, може тут, якщо підійти ближче, то тут буде видно. А, точно, дивіться, зараз я покажу більше тої дороги. Бачите, як воно? Тринь, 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 тринь. Вона машинка їде донизу. Це вона вже мимо нас проїхала ще Бог зна коли. І це ще їде до сих пор, бачите? Отак от. Ех, дивіться тепер сюди.
Хто?
Воно ж хтось живе ще.
Ну так естественно. Тут знаєш, скільки живності. Тут і кабанчики дикі живуть. І живі кабанчики бігають.
Естественно. Тут,
І люди.
тут і волки живуть ночі. Оце ж десь відео не тут, а з тих гор то зняти, де е, волки, волки свиней загризли і собак.
Номер. Да.
Да, да. Ну я не викладав, бо там ж. Ні, кусочок щось виклав. От. Обри.
Ну, горні кози тут стопудово бігають.
Та тут все, що хочеш, ну тут же ж, ти ж бачиш, тут для них спеціально даже електричні ці забори поробили, щоб вони.
Ага, щоб вони не лізли сюди.
Да.
Глянемо на електричний забор поближе. Тут провод.
Взяв собі велику пачку чіпсів. Я їх так особо не їм, але ж трохи взяв пивка. <laughs> Поди- Подытожим сьогоднішній день. В общем, набігались там ще по своїх ділах везде. Я кажу, а до доктора. Значить, мені назначили той аналіз, е, щоб ем, крові, який дасть результат, чого, Юля, що воно покаже, чи мені можна вводити якусь е, спеціальну рідину, щоб конкретно обдивитися ту пухлину, скажімо так. Але він мені назначив такий ряд аналізів, ну все повністю, всі, які він там, мабуть, в інституті ще вчив, в общем, такий список. З мене висосали п'ятнадцять літрів крові, пива, к- ну, то, що в мені було. От. І зробили такий висновок, що вроде би, якби і все хорошо, но в, коне, в конечному результаті він знайшов, що в мене підвищений сахар, бо із-за того, що я жирний, холестерин із-за того, що я жирний, і ще щось, із-за того, що я жирний.
Холестерин.
От. Виписав недорогих таблеточок, ну типа ти ж до мене ходиш, да, дружище, то давай я тобі хоч щось напишу. От. Ну, спасибо, конечно, що ти там пишеш, типа, робиш свою роботу. Я б теж так робив. Знаєте, ото коли приїхала людина, мотор же ж робить, все як часы, особливо якщо там масло поміняв, він каже, а треба мені, от, на вашу думку, щось зробити? Ти кажеш, ну, знаєте,
А я би зробив оце.
Я би вам присадочки лупанув, ну чисто так, от, бо мені п'ятдесят гривень не хватає, щоб додому занести, на мене жінка буде сваритись. Так, вроді, ваш, вам то конкретно нічого не треба, машині тим більше. Але мені не хватає п'ятдесят гривень, знаєте. От, ну і перед вами, щоб прогнутися, то давайте ми вам лупанем присадочки якоїсь. Хоча ми ж не такого не робимо, за- ну ніколи, і не рекомендуємо остальним. Ну, вам нічого не знайшли, то давайте хоч щось. Ех, ну і в итоге що? Тепер жирна свиня, тобі ж я, буде їсти жар, не жарене сало, а варене в цибулині. Зараз зварю, бо ми завтра їдемо на море. От, всій сім'єю празднувати же ж мій документ. Ох. Та й таке, що. То я просто хотів вам досняти відео. <laughs> Ладно, гарного дня, завтра, сподіваюсь, будуть гарні відоси. Пока.